Чи потрібно розповідати батькам про те, як пройшов день у їх дитини?
Точно так, усім батькам цікаво, як проходить день у їх дитини, але я вважаю, що краще це розповідати разом із дитиною, тобто через якісь питання і прохання до дитини. Наприклад, а розкажи мамі, яку ми літеру сьогодні вивчили, а покажи папі, яку ти зробив поробку сьогодні, а розкажи, як ти грався у хованки, ну і так далі.
Чи має вихователь танцювати разом з дітьми на руханках?
В принципі, будь-яку діяльність варто виконувати разом з дітьми, бо, по-перше, вихователь самостійно своїм тілом показує, що і як треба робити, а по-друге, спільна діяльність допомагає нам швидше налагодити контакти з дітьми. Ну і танцювати всім разом веселіше, ніж коли вихователь просто командує дитиною.
Чи можна сварити дітей за те, що вони щось пролили чи розсипали?
Точно ні, тому що таке може трапитись навіть з дорослою людиною, що вже казати про дитину, яка тільки вчиться, дивиться, як правильно функціонує її тіло. Якщо таке вже трапилось, то треба запропонувати дитині разом прибрати безлад та спитати її, чи хоче вона ще раз спробувати зробити те, що намагалась зробити. Якщо так, то знову питання, чи хоче вона це зробити самостійно, чи їй потрібна допомога.